Привіт, друзі! Ви на каналі Україна на часі та мене звати Гордійчук Дмитро. Тема нашого сьогоднішнього відео стосується пропозиції Кабінету міністрів України збільшити акциз на тютюнові вироби, що може спровокувати зріст нелегальної продукції. Ми вирішили провести своє розслідування та дізнатися, яка зараз ситуація з підпільним ринком цигарок в Україні.
Та щоб наше розслідування було більш об'єктивним та справедливим, ми вирішили перевірити не тільки Київ, але й декілька областей України. Наразі ми знаходимося у Дніпрі. Ага. Доброго дня.
Доброго.
А які у вас найдешевші?
Найдешевше шістдесят дві гривні.
Давайте. За моєю спиною є кіоск, ми вже прийшли декілька точок, і я буду намагатися пояснити, як має виглядати акцизна марка. Доброго дня. А які у вас найдешевші цигарки є?
шістдесят дві гривні.
А можна декілька пачок? Дякую вам, гарного вечора. Ми зараз покажемо вам, як має виглядати пачка цигарок, яка є акцизна, з акцизною маркою. Ось ми бачимо, тут є водяний знак, тут вказана кількість цигарок. Ця пачка має свій індивідуальний номер. Кожна пачка повинна мати свій індивідуальний номер. Він відрізняється у кожній пачці.
Та для того, щоб дізнатися, яка ситуація у Дніпрі та області, ми звернулися за коментарем до тимчасово виконуючого обов'язків заступника начальника головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Слухаєнко Юрія.
Зокрема, для поліції Дніпропетровщини протидії обігу підакцизним контрафактним товарам є пріоритет. На території області створена на рівні обласної адміністрації створено робочу групу. До складу увійшли як правоохоронці, так і фахівці обласної адміністрації, податкової, служби безпеки, де <clears throat> ці питання щотижнево обговорюються, налажується взаємодія та комунікація. Щодо конкретних заходів з протидії нелегальному обороту підакцизних товарів, поліції Дніпропетровщини, по-перше, було проведено аналіз всіх звернень та повідомлень громадян, які надходили для органів поліції щодо можливих порушень на цьому ринку. Загалом протягом року у нас десь чотири з половиною тисячі таких повідомлень надходило. Забезпечено їх перевірку, відпрацювання та прийняття відповідних рішень. Взагалі протягом поточного року нами складено тисячу сімдесят сім адміністративних протоколів за ознаками статті сто п'ятдесят шість та сто шістдесят чотири Адміністративного кодексу України. При цьому з нелегального обігу до остаточного рішення суду, судів вилучено близько ста тисяч пачок тютюнових виробів. Для порівняння, у минулому році також було Складено дві тисячі чотириста протоколів та вилучено десь п'ятдесят чотири тисячі пачок загалом за год. Як ви бачите, робота ця активно проводиться і буде продовжуватись і в подальшому.
Як ми і казали, для достовірності нашого розслідування ми прибули у Харків. Ми цигарочок купити. Найдешевші.
шістдесят сім гривень. Все добре.
Є. Дякую. Гарного вечора. А мені просто ці, ці сигарети треба.
Які?
Продасте? Самі найдешевші, які є.
Самі дешевші, це що, комплімент за шістдесят сім?
Давайте.
сто тридцять чотири.
Є такі гроші. Тримайте. І по традиції є. І ось нарешті, друзі, ми знаходимося у столиці. Ходімо купляти цигарки. Доброго дня. Можна цигарок купити?
п'ятдесят три Вест.
Давайте. Угу.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Які у вас найдешевші, давайте. Там Вест червоний, здається, да?
Э, да, есть такие.
Давайте. Доброго дня. А можна мені дві пачки сигарет найдешевших? Угу. Дякую, гарного дня. Можна пачку найдешевших цигарок, будь ласка. Дякую вам.
Комплімент шістдесят п'ять.
О, давайте. Доброго дня.
Та для того, щоб дізнатися ситуацію в цілому з обігом незаконних товарів тютюнових виробів в Україні, ми звернулися до Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Ми з вами знаходимося зараз в складському приміщенні, якому, в якому зберігаються вилучені контрафактні тютюнові вироби, а також обладнання, яке вилучається на підпільних цехах. Це обладнання, воно називається промислова лінія. Якщо ви можете побачити, дивіться, тут вже знаходиться Тютюн, да, з якого потім його там вбивають спеціальні капсули і фільтри, і вже виходять у нас там цигарки з фільтром, які в подальшому впакують в пачки і під логотипами там світових торгових марок тютюнових, да, вже продають на внутрішньому ринку.
Тютюн.
Частину також вивозять за кордон.
Я от помітив, що цей тютюн, він навіть на запах не такий, як повинен бути. Ну, тобто він не віддає навіть тютюном.
В деяких цигарках, да, коли проводилась експертиза, то відповідно до висновку експерта там знаходили, окрім табаку, і домішки гліни, як якихось інших рослин. Ну, тобто це ну, не варто вживати, бо куріння так шкідливе для здоров'я, а коли ти взагалі не розумієш, що ти куриш, ну, то які можуть бути наслідки, ну, невідомо. Як зреагує організм на ті чи інші домішки, які можуть знаходитися в такій неякісній тютюновій продукції.
Тобто контрафакт – це не тільки збиток для нашої економіки, але ще й збиток великий.
Ну, звісно, всі ці підпільні виробники, ну, мало того, що вони не мають жодних дозволів, да, на проведення такої діяльності, і вони ще й не сплачують відповідні обов'язкові надходження до бюджету. Ну і плюс те, з чого вони там роблять ці цигарки, ну, також під сумнів можна ставити.
Основними такими складностями, які виникають під час документування злочинної діяльності груп, які здійснюють незаконне виготовлення тютюнових виробів, це е, тяжкість їх виявлення у зв'язку з тим, що вони застосовують е, дуже великий обсяг методів конспірації. Наприклад, вони можуть не використовувати мобільні телефони, вони можуть конспіруватися у приміщеннях, які знаходяться під землею, в ангарах і так далі, і тому подібне. Наша робота полягає в тому, щоб виявляти такі моменти, документувати їх та доводити до кінцевого результату, а саме направлення обвинувальних вироків до суду щодо таких ділків. Як приклад, на початку двадцять третього року під час документування злочинної діяльності групи осіб на території Одеської області спільно з співробітниками територіального управління нами було виявлено підпільний цех на території одного з приміщень, де, конспіруючись, співробітники цього цеху знаходились під землею.
Його організатори спочатку купили земельну ділянку, потім вирили котлован, Зробили фундамент, завезли туди обладнання, і вже навколо цього обладнання вони будували нежитлове приміщення, але щоб замаскувати взагалі діяльність, вони там <laughs> зробили лазню, поставили там лавку. Під лавкою був вхід <laughs> до цього підпільного цеху. Да, і ми кілька днів нам ну, знадобилося, щоб взагалі витягнути звідти обладнання.
Якась база Мі шість.
А, а для того, щоб підняти продукцію на поверхню, вони встановили оці, типа, такі ліфти, і за допомогою ліфту вони туди спускали сировину, а назад вони підіймали вже готову продукцію.
Під час проведення заходів було вилучено велику кількість коробок картонних, в яких знаходились тютюнові вироби різних виробників, а саме Мальборо, Кент і тому подібні відомі бренди. Також складність полягає в тому, що вказані особи не отримують ні ліцензії, вони не мають будь-яких вивісок. Знайти їх місце знаходження дуже складно і проводиться дуже великий обсяг роботи оперативниками у зв'язку з цим. І отримати, наприклад, дані з якихось відкритих джерел або з податкової немає можливості. Навіть якщо це відбувається, воно не дає позитивного результату, який необхідний в цій справі. І як приклад приведемо ось Київська область, відбувалася реалізація матеріалів, і під час проведення обшуків на території підпільного цеху, який знаходився, до речі, на території колишньої військової частини, де розмір земельної ділянки становив приблизно п'ятнадцять гектарів.
Потужності цього підпільного виробництва вони сягали там до п'ятдесяти тисяч цигарок на добу. Там по периметру стояли камери відеоспостереження. Також для того, щоб там попередити про наявність небажаних гостей, ну, у вигляді працівників поліції, бо всі підпільні виробники розуміють, що ми проводимо свою роботу і, ну, проводимо її, я вважаю, непогано, то вони ще за кілька сот метрів до свого, до цього виробництва виставляли так званих фішкарів, які слідкують за дорогами, які йдуть до цього підпільного виробництва, і потім, якщо вони бачили якусь незнайому машину або якісь там незнайомі люди, які можуть у них викликати, ну, там, привернути їх увагу, то вони одразу повідомляли це на виробництво, виробництво зупинялося і, тобто, ну, так би, лягало на дно.
Якщо стосовно того року і в порівнянні з тим роком і цим роком зараз більше контрафакту йде в відсотках, може, чи приблизно?
Ну, за тими відкритими даними, да, які, які є, то якщо порівнювати попередній рік з минулим роком, то е, в цьому році дещо е, знизилась е, відсоток контрафактної продукції на тютюновому ринку. І ми тісно співпрацюємо з великими виробниками, які знаходяться в Україні, і вони також про це говорять, що дещо цей тіньовий ринок, він знизився.
На перший погляд, пачки цигарок не викликають підозр. Але ми зв'язалися з фахівцями податкової служби для того, щоб перевірити усі пачки, які ми купили у різних місцях. А результати цієї перевірки ви побачите у наступному випуску. Бувайте!